Привіт всім. О, бляха. Друг прийшов до тебе в Чорновчик. Роман Зинович вишні рве.
Так. О, це вже знімає.
Має вишні. Ми прийшли на малину до тебе.
Так, йди покажи Ромі, де там іти, йди туди, де помідори, туди йди, де огірки там. там.
Огірки ми не будемо брали в тебе. Роман Зинович буде вино робити. Взяв бидон, рве вишні. Ну, нічого собі. Вже відерку нарвав. Ми прийшли на, на малину. В нього малина вже обсипається. Того, хто хоче, той їсть собі приходить. Сюди, Рома, ходи. А? Не.
Ти на подвір'ї ходиш?
Але закрий, закрий тому зараз і собаки будуть тут. Ага. Ну, вже прийшов. Чого ти вже прийшов сюди?
Яли?
Романа Зиновича. Тут ще вишні є. Ще тут обірве. Помідори. Курички. Все має. О, а оце агрус. Смородина. Такий кущ. Фу, квасне. А тут малина все. І то треба обірвати. Вже падає.
Бачиш, тут гарно в нього, то така, як ти від нього, певно, брав. Така, як у нас, вона добра є.
То я в нього взяв колись.
Ну, але
Не, не є така солодка.
так, але добре.
Вже падає на землю.
Падає, бо я таку час від часу трошки рву. І то, чуєш, не раз портиться.
Що ти, що ти туди вийшов, Бімка? Добре, пока всім. Рома вже рве.
Ну, трошки.